Бажаю міцного козацького. Друзі, план перемоги, який презентував потужний, потужний, найпотужніший лідер сучасності, насправді дуже простий. Я вам зараз скажу, що він складається. Перше. Потрібно вбити всіх підарів на нашій території. Не поспориш. Потрібно перестати красти або пиздить гроші. З цим теж не поспориш. Потрібно бусифікацію замінити назад на мобілізацію, як то вимагає закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, і в першу чергу мобілізувати економіки, економіку, органи державної влади, правоохоронну систему, забронірованих. І потім не буде ні шмигальня, ні мусарня вчиняти оці безпреділи в тилу. А коли от, давайте так, у Зеленського хто воює на фронті? У Шмигаля хто воює на фронті? У міністра оцих силовиків, мусоров хто воює на фронті? Диво дивне, ніхто. В лучшем случае в потешних десь бригадах там потешні полки попристраивались, сидять. Жодного міністра там, ананіста, да, ну, фунти. Депутати там Верховної Ради теж фунти. Хто воює на фронті? Ніхто. Тому питання дуже просте. Коли їхні рідні, близькі і родичі будуть на фронті, тоді забезпечення буде по-іншому, і відповідно відношення до військовослужбовців буде інше. І це я вам на швидкоруч, поки їду, сказав декілька тез. Ну це ж зробити не складно. Да, абсолютно не складно. Чи є бажання це робити? Ні, бажання нема, тому що план у нас, у військових і народу України один, а у Хуйла з його п'ятою ФСБшною колоною всередині України інший. І от коли ви, шановні громадяни, це зрозумієте, і коли ви це осознаєте, да, потім у нас почнуться зміни, в тому числі і на фронті. А зараз фронт потребує допомоги, тому ж мавіки ті ж. Три роки війни, їх не закупа Міністерства оборони, Маріна, Умєров, Шмигаль, кіно крутиться і всі, навіть Deep State собирає на мавіки три Т. Це жах, це позорище.
Я вважаю героїчне і водночас ганебне явище збори на бойові підрозділи. Це така карма, яка ніколи вона не зійде, вона буде на дітях і на оцих самих мерзотах, які розкрадають. А корупція під час війни – це диверсія, саботаж, це державна зрада. І коли буде покарання, а воно обов'язково буде, потім ви зрозумієте, от чого ваші, блядь, діти, ви дохнете, від откуда захворювання. Це ж не закупівля снарядів, дронів, мін. сто тисяч мін покарань немає. Ви знаєте, із-за того, що нема сто тисяч мін на фронті, стільки пацанов позицій а, не втримали, стільки не отштурмували, стільки хлопців загинуло. Так от не думайте, всього так воно не буде. І наша надпотужна делегація в Сполучених Штатах, половини я не знаю, що там ці коні роблять, да, поїхали вже в політику новою пролазять. Ну, все-таки сподівання на те, що хоча б частину обіцянок адміністрація Сполучених Штатів зробить, і ті системні зміни, і персональні санкції проти оцих найвеличнішої ошобла-йобла зроблять свою роботу. І, друзі, не треба розказувати про ворожі наративи. Вибори нам необхідні в першу чергу українцям. От влади треба, бля, откараскати оцих мародерів, корупціонерів, диверсантів, саботажників і як ітог державних зрадників, з яких дуже багато. Але з нинішньою кривоохоронною системою, судовою системою, нас насквозь ручною, прогнившою, корумпованою, змін не буде. Тому треба і з політикумом зміни робити. Спочатку приходиться політична влада, да, українців і патріотів туди обрати треба, а потім уже до реального інструменту, до правоохоронної системи, вообще до виконавчої, законодавчої, судової влади, влади буде прямий доступ. І так потихеньку буде. Ну, а так, вас всіх обняв, все буде Україна, слава нації. Да, і головне, не плачте і не скигліть, бо ви вже притомили, якщо чесно.